Слава Україні! І так, сьогодні ми продовжуємо. Пройшло вже десь десять днів після того, як я забрав в сім'ї, де матка червить та викидають, виїдають розплід в ноль. Забрав всі рамки, посиділи два дні без нічого, потім дав рамки і посадив на вощину. І так, дивимось. І так, що у нас і тут лишило? У нас дві теплі заставних. Сім'я годується, вощину відбудували. Відбудували вощину. І зараз подивимося на засів. І так, матка ходить. Яйце є, личинки нема. Зараз покажу ближче отакого. Видно? Ось. Видно, не видно. Зараз попробуємо сфокусувати. І так, фокусуємо. Ось ми бачимо. Яйце є, матка червить гарно. Суцільний засів. Суцільний. Но викидають все в ноль. Але ми зараз зробимо не так. Я зараз забираю цю рамку і даємо в сім'ю. Але покажу далі. Я ще сформував один відводок аналогічний. Так, щоб не було лишніх коментарів, що нема перги, було так само сформовано відводок, але з іншою молодою маткою, тобто сипані нуклеуси, е, на вощину. Тобто, от вони в мене вощину тягнуть, пізня пора. Е, ця сім'я може? Має чим годувати? Має. Ось. Ось починають печатати. Тобто питання того, що сім'я не має перги, відпадає. Але оця сім'я годує, тому ми зараз, я зараз ставлю сюди решітку і даю їй ось цю сім'ю на виховання, е, дам оці яйця. І так, заради чистоти експеримента, в нас даний відводочок розділений з цієї сторони матка, з цієї сторони ми підставляємо ось цю рамку з личинкою. Тут все на білій рамці, на вощині, це є, не дивимося, що це осінь, ось так. І знову ж таки лишаємо це десь, ну так, три дні рахувати туди-сюди, ну днів п'ять-шість. Через п'ять-шість днів будемо видіти. Якщо вже тут не будуть будувати, значить якість матки Неякісна матка. Все. Тобто нема, не буде на цій рамці личинки, значить неякісна матка. Матка ця звідси не перейде з цієї половини, тому що тут є роздільна решітка, і ми будемо бачити результат. Ось такий. Так ми розвіюємо міф оператора штучного осіменіння чи спростовуємо його. Будемо бачити. Ось такий варіант. Якщо тут не буде личинки через до десяти днів, навіть не, ну, грубо кажемо, тоді ця матка поїде назад до оператора штучного осіменіння. Дякую за увагу. Продовжуємо працювати.